В одному з попередніх відео я обіцяла вам розказати, як доглядати за кімнатними аромадифузорами. Насправді це дуже легко. Зроблю акцент. Буквально в кожній моделі аромадифузора на основній ємності ви знайдете ось такий отвір. Він може бути ось такий, він може бути трошечки інакший, але обов'язково ви побачите цей отвір. Це для вентиляції. Коли ви миєте, доглядаєте свій аромадифузор або наливаєте сюди водички для використання, будьте обережні. Бажано в цей отвір, щоб не потрапила вода. Вода буває в нас різної якості, буває там осад, і може збиратися цей осад там на контактах плати, від якої, власне, працює цей аромадифузор, і рано чи пізно вона припинить свою роботу. І не факт, що вдасться поремонтувати. Тому, коли ви доглядаєте, не мийте це під проточною водою, робіть це локально і обережно. Якщо, наприклад, все було добре, працював ваш дифузор, ви його помили, і він раптом припинив працювати, не лякайтеся, не сумуйте. Перше, що зробіть, відключіть його і залиште на добу, на дві, отак в сухому вигляді, просто десь при кімнатній температурі. Швидше всього, вода туди потрапила, вона спокійно висохне, випарується і він запрацює знову. В принципі, весь догляд заключається в тому, що ви ось цю основну ємність протираєте, прочищаєте від осаду, який дала вода. Все. Це можна зробити м'якою тряпочкою, це можна зробити м'якою щіточкою, наприклад, звичайним миючим засобом або гігієнічним милом рідким, наприклад, промити без всяких особливих зусиль, зняти осад і підсушити і використовувати. Був у нас випадок, коли людина купила досить дорогу, вишукану, дуже прикольну модель дифузора, прийшла до нас через 1,5 року і пожалілася, що він продовжує працювати, але кілька функцій в ньому чомусь перестали працювати, тому що він менше пирскає і вже не переливається, а світить тільки, тільки кількома кольорами. І коли вона відкрила, то виявилося, що тут такий осад жахливий був, і ржавий, і там, на півпальця, мабуть, товщина була того осаду, і людину це не турбувало, що 1,5 року вона, власне, ніяк не доглядала. Ну, є, то є, працює, то й працює. От і все. Коли ми прочистили, коли ми відновили його, кілька функцій відновилося, <laughs> але вже врятувати його було неможливо. Тому просто по мірі необхідності доглядайте його м'яко, ніжно, без проточної води, і він буде працювати вам багато-багато років.